Усім привіт! Мене звуть Ніна. Сьогодні у мене буде переробка. Це буде переробка в стилі Бохо шик. Чому, чому Бохо шик? Тому що у мене є два кольє у цьому самому стилі. Ось це кольє у мене було раніше. Ось ці дві троянди мають стразики посередині. І ось ці троянди меншого розміру теж зі стразиками. А ось ці просто листочки загнуті. Ну, це кольє мені дуже подобалось. Тут е, ланцюг з латуні і скляна підвісочка. А от мені пощастило у секонд-хенді купити ще кольє теж з трояндами. Тут у мене чотири троянди стаціонарні і п'ята троянда, ось ця, ось ця троянда, це підвісочка. Ну, мене дуже, я вважаю, пощастило. Я спочатку не зрозуміла, чому це кольє потрапило у секонд-хенд. Одразу не побачила, а потім прийшла домой, роздивилась. Ось тут випав стразик, рожевий стразик. Ну, я вже е, закрила отвір, вклеїла стразик меншого розміру. Ну, якщо знайду у магазині ткані, поштучно продаються стразики. Якщо, якщо знайдеться стразик е, більшого розміру, то тоді цей виковерну, а новий вклею. І коли я побачила це кольє у секонді, я подивилась на зворотню сторону. Ось ця троянда, вона рухлива, і я можу її відчепити. Так що у мене є, зробилась можливість комбіна... комбінувати. Що ще мені подобається? Тут от стразики є на листях, а тут стразики на трояндах. Так що розмір троянд приблизно однаковий, і я зможу ці е, два кольє окремих якось переформатувати. Но перед, перед тем, как идти ломать, я хочу вам показати обидві прикраси на манекенах, для того, щоб ви змогли оцінити мою, оцінити мою працю. Ну і Звісно, переробка це не те, не, не, не такий е, поважний труд, коли ти прикрасу збираєш з нуля. Усе ж таки, ну тут просто у мене буде комбінація. Я думаю, ось цю серединку з, з п'яти троянд, тут раз, два, три, чотири і п'ять. А вона отак от монолітно зроблена. Я под'єднаю от сюди, і ви побачите, вдалося мені чи ні. То, що тут срібло, а тут латунь, для мене не має значення, тому що це бохо, ну і це допускається. І ще я підготувала отакий ланцюг. У мене метр цього ланцюга. Я теж думаю його використати. Ну, може, ще щось знайду, там, ну, вже буду дивитися по ходу праці. Дві троянди по центру мають діаметр одинадцять міліметрів усього-навсього. Бокові трояндочки у цьому сріблястому кольє мають усього-навсього по дев'ять міліметрів діаметр. Для чистоти експеримента показую, як виглядають два покупних кольє разом. От, пані, дивіться, який сет з трьох прикрас у мене вийшов після переробки. Це чокер, кольє і ланцюжок з підвісом. У сріблястому кольє я замінила стразик, я додала дві намистинки у формі тетраедрів і поставила дві троянди від латунного кольє. Середину від цього кольє сріблястого я додала у якості підвіски до ланцюжка. Підвіска на ланцюжки, як і полагається, рухлива, і до неї я додала ще свій лістик сріблястого тону, ну так, щоб поширше було. По центру чокера стоїть трьохгранна намистина, далі йдуть троянди від колишнього латунного кольє і сріблястий ланцюжок замість латунного. Ще я використала чотири типа намистинок скляних з перловим покриттям, і всі вони у рожевій гаммі.
Насправді, друзі, робити переробку дуже просто. Для початку береш гарну річ. Там, в моєму випадку, це авторське кольє. Там було лого. Значить, береш авторське кольє і портиш його. Але портиш кольє не просто так, а пояснюєш, чому ти так зробила, що в тебе такі авторські думки, таке було натхнення. Після того, як поясняєш, можна починати гордитися. Ну, це я шуткую так. Перед тим, як попрощатися, я хочу сказати, чому цей стиль називається Бохо-шик. Я вже випускала відеоролик за номером сорок із прикрасою в тому ж стилі, що сьогодні, та ще й з оглядом чужих робіт. Там були світлини. Тим не менш, у мене в коментарях під цим роликом все одно були питання. Так я ось попереджу, як я розумію цей стиль. В цьому стилі застосовуються тільки матеріали, які відносяться до шикарних. Золото, срібло, діаманти. Але, але у біжутерному виконанні. Тобто шик, але не справжній. Дерево, пластмаса, шкіра ніяк не належать до шикарних, тому до цього, ну, не, не використовуються у цьому стилі. Тепер, чому бохо? Кому не цікаво, не слухайте. Стиль бохо зародився у Парижі у дев'ятнадцятому столітті. Слово бохо – це скорочення від слова богемія – бохо. Богемія – це район, де мешкали етнічні роми. Стиль одягу, а потім і прикрас у яскравому, багатошаровому варіанті, як у ромів, ну, тоді циган, спочатку засуджувався витонченими парижанками. Щоб висловити своє негативне ставлення до такого зовнішнього вигляду менш забезпечених городянок, вони вигадали негативне слово «боха». Ну, щоб не казати абстрактне чорті шо, казали конкретне бохо, тобто циганщина. З просто бохо згодом відокремився стиль бохо-шик. Ну, ось коротенько і усе, буду закруглятися з розмовами. Бажаю всім вам, шановні глядачі, хто дослухав і додивився до кінця, усього самого найкращого. Спасибі за перегляд.